Разом із тим Валерій Залужний відповів на питання, чи буде балотуватися на посаду президента України. Під час заходу ен ве «Україна змінює світ. Діалоги про можливості» екс-головком заявив, що скаже про своє рішення, коли будуть відповідні умови. Давайте послухаємо.
Прийдуть ці умови, прийдуть ці умови. Тоді я, як людина, яка знаходиться на державній службі, працює безпосередньо на державу, готов буду відповідати на такі питання. Поки що у нас задача одна – вистояти, вистояти і зберегти нашу державу. А вже після цього будемо думати про інше.
Ну і, власне ж, тема нових облич на виборах, яких ще не, не оголошена, ні передбачена, але ж вона досить актуальна. І ось участь Валерія Залужного у майбутніх виборах могла б повністю змінити розклад сил. ер бе ка Україна пише, що у всіх соцопитуваннях екс-головком лідирує в прихильності українців, однак власної команди, з якою Валерій Залужний міг би піти на вибори, у нього немає. В Україні знайшлися ті, хто пропонують йому майбутні союзи. Видання поспілкувалося з кількома людьми з президентського оточення, і там заявили, що для Банкової залізний генерал може становити серйозну загрозу. І нібито до нього в Лондон навіть їздив глава Офісу президента Андрій Єрмак. Він пропонував Валерію Залужному не йти в президенти, а замість цього очолити партію Зеленського на виборах у Раду.